Добрий день, мої малята! У лісочку, на горбочку птахи весело літають, по гілочках стрибають, пісеньки співають. Хто це, діти? Це птахи до нас прилетіли. Маленький хлопчик по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це, діти? Горобець. Він весело по доріжках стрибає, пісеньку співає. Чів-чів-чів. Ось погляньте на сороку, скрикотуху, білобоку, бочки білі має, важно походжає. Це сорока, а сорока білобока все про всіх знає. Скрекеке, голосно кричить, всім новини розповідає. Як кричить сорока? Правильно, скрекеке. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Хто це, діти? Ворона. Як кричить ворона? Кар, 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 молодці. Голуби бувають сизі, білі, воркують у парку на доріжці. Птахами миру їх називають, на щастя, в небо випускають. Хто це? Голуб. Голуб не вміє співати, не кричати, але лиш промовляти гру-гру-гру-гру-гру. Діти, як голуб промовляє? Гру-гру-гру. Молодці, малята. Давайте розглянемо пташку. Що в неї є? Голова, дзьоб, крила, хвіст, лапи. Птахів тіло вкрите пір'ям. Птахи до нас прилетіли, їсти захотіли. Погодуємо птахів, намалюємо зернятка. А щоб нам намалювати, треба пальчики приготувати. Ось пташина прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює. Городину і пшонце, і пшеницю, і сальце.
Муху і малу комаху, а іще насіння це. А тепер робимо разом зі мною, малята. Ось пташина прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює городину і пшонце, і пшеницю, і сальце, муху і комашку, а іще насіння це. Молодці, малята, а тепер будемо зернятка пташкам малювати. Беремо патичку, макаємо у склянку з водою, потім у жовту фарбу і по всьому аркушу паперу малюємо жовті зернятка для наших птахів. Ось так. Молодці, малята, гарні всі зернятка намалювали. Вам сподобалось? Птахам теж. Ми з пальчиками пограли, всіх птахів нагодували. Не сумуйте без нас, бо прощатися вже час. До побачення, до нових зустрічей!